Доброго ранку, мої любі малята. Ось і літо швидко пролетіло. Ви всі подорослішали, зміцніли, засмагли, підросли. Сьогодні перший день осені. І вся наша країна святкує День знань. Скоро ви всі підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко, малята, але за цей час ви встигнете не лише підрости, а й багато чого навчитися. Чимало нового, цікавого чекає вас у країні знань. А поки що ви дошкільнята, і ваша країна знань – це наш дитячий садок. День знань – дуже важливе свято. Запам'ятайте це, малята. Жити не можна навмання, без уміння і без знання. Треба набути умінь та навичок. В дитячому садочку ви вже багато чого навчилися, але ще багато цікавого ви дізнаєтесь у школі. А ви, маляє, малята мої, чи маєте бажання йти до школи? Так, майже всі малята бажають швидше потрапити до школи, але деякі ще вагаються, не бажають розлучатися з дитинством. До нас сьогодні на гостини завітала Оленка. Оленка каже, що навіщо йти до дитсадочка? Гратися вона може і вдома. Малята, давайте Оленці розкажемо, що ми можемо робити в садочку. Так? Отже, що ми, дітки, можемо робити в садочку? Давайте нагадаємо. Так, слухати казки, оповідання, історії і самим розповідати вірші, малювати, ліпити, різати, конструювати, Писати та читати, рахувати, вимірювати, танцювати та співати, грати на музичних інструментах, проводити досліди, а також доглядати за рослинами та тваринами в куточку природи, а ще займатися фізкультурою і дуже-дуже багато гратися. Час летить дуже швидко, дітки. Не встигнете озирнутися, а вже потрібно збирати рюкзак до школи. Що ж ми візьмемо до школи? Давайте подумаємо. І в цьому нам допоможуть загадки. Слухайте уважно. Цю найпершу в світі книжку знає будь-який школяр. До усіх книжок доріжку прокладає наш, вірно, малята, буквар. То в клітинку, то в лінійку написати тут зумійка, малювати дещо зможеш. Називаюся я, так, дітки, зошит. Носики в нас кольорові, білі, чорні чи бускові, жовті, сині та кінці – це, звичайно, олівці. Так, кольорові олівці. Кулька кружляє, працює, а із-під кульки рідина швидко літеру малює, на папері ось вона. Що то має кульку і на папері пише? Так, вірно, малята, в школі не можна обійтися без ручки. Ну, ще слухаємо казочку. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? Ось біда. Що іще забули взяти, щоб пейзаж намалювати? Хто запам'ятав, що я перечислила, що, чого не вистачає для пейзажу? Вірно, малята, фарби. В школі дуже багато потрібно приладдя шкільного, але це все згодом, так, дітки? Не забуваємо, що у нас сьогодні свято. То я пропоную вам сьогодні зробити святкову листівку, так, яку ви можете подарувати на День знань, на День вчителя або е, поздоровити свого вихователя і вчителя, або товариша з Днем знань. Зрозуміли? Тож починаємо. Що потрібно нам для роботи? Насамперед потрібно буде великий аркуш кольоровий, колір вибираєте ви. Також потрібно будуть половинки аркушів А чотири кольорові, будь-яких кольорів. Чим більше кольорів, тим краще. Також нам потрібно буде ножиці, клей, пензлик для клея і олівець. Приступаємо. Наш великий аркуш ми згинаємо навпіл, робимо це обов'язково на столі і рівняємо куточки. Так, після цього ми обов'язково лінію згину, дітки, прогладжуємо. Так, ось основа нашої листівки готова. Можна використати, використати навіть картон. Так, для того, щоб зробити олівці, мені потрібні кольорові смужки. Як я їх зробила, як їх отримала? Я аркуш, от половинку аркуша А чотири склала двічі навпіл і розрізала. У мене вийшла ось така смужечка. З однієї половинки можна зробити чотири олівця. Також для того, щоб зробити олівець, крім смужок, потрібні біленькі смужки невеликі. Подивіться уважно, вони повинні бути по ширині, як ось ця довга. Так, що ми робимо? Ми ось цю смужечку складаємо двічі навпіл і вирізаємо трикутничок. Ті, хто ще не вміє користуватися ножицями, тим допомагають батьки. Так, ось. І в нас вийшла ось така смужечка з зубчиками. Після цього ми цю смужечку наклеюємо на кольорову довгу смужку, але трішки відступаємо для того, щоб імітувати стрижень олівця. Зрозуміли? Тож наклеюємо. Бажано клеїти на клейоночки, щоб не забруднитися.
Так, ось ми приклеюємо. Так. І, а після цього е, нам потрібно цю смужку двічі вздовж зігнути, для того, щоб імітувати грані олівця. Я один раз згинаю, дітки, куточок до куточка. Ви це робите на столах. Рівняємо куточку, лінії згину обов'язково прогладжуємо і потім іще раз згинаємо. Так? Можна це зробити способом гармошки, діти, кому як зручно. Так, ось у нас уже в олівця вийшли грані. Потрібно тепер зімітувати стрижень. Для цього ми куточки згинаємо всерединку, дітки. Так, і ось такий гарний олівець у нас вийшов. Ми робимо таких олівців декілька. Скільки у вас буде? Два, три, вирішувати вам, дітки. От я ще один зроблю. Буде в мене червоненький. Так, зігнула, і олівець готовий. Так як у нас День знань – це осіннє свято, то для прикрашання листівочки ми ще можемо зробити осінні листочки осінніх кольорів. Для цього ми беремо прямокутнички або квадрати осінніх кольорів зеленого, жовтого, червоного, жовто-гарячого кольору. Потім що робимо, дітки? Згинаємо квадратик або прямокутник вдвоє. На одній стороні за допомогою олівця малюємо половинку листочка на столі. Так, намалювали, потім що робимо? Вірно, дітки, вирізаємо за допомогою ножиць. Акуратно по намальованому контуру. Пам'ятаємо про техніку безпеки роботи ножицями. Дітки молодших груп лише викладають та наклеюють готові деталі, все інше допомагають їм дорослі. І так декілька листочків з будь-яких дерев. Так. Ось. Два, три листочка, скільки забажаєте, дітки. Можна простіше вирізати ось листочок осини, так? Так, що ж, починаємо наклеювати, оформлювати нашу листівочку, так?
Спочатку ми приклеїмо, дітки, олівці. І запам'ятайте, для того, щоб зберегти ось цей об'єм олівця, ми приклеїмо і намащуємо лише сторони олівця. Ось так, дивіться, дітки, намащуємо лише ось ці сторони. Ось так. І приклеїмо на нашу листівочку. Бачите, який об'ємна робота виходить, дуже цікава, так, дітки? Другий олівець теж саме. Промащуємо і приклеюємо на вільне місце. Так, олівці ми вже приклеїли. У мене помістилося два. Може, ви зробите вужчими, і у вас поміститься три, п'ять олівців, скільки забажаєте. Так, тепер прикрашаємо листочками, так? Листочки теж можна зробити об'ємно. Для цього ми промащуємо лише посередині клеєм. Так, один листочок. Лише посерединки промащуємо. Так. І приклеюємо. Дивіться, яка об'ємна листівочка в нас вийшла. Так, що ми ще можемо зробити, дітки? Ми за допомогою фломастерів можемо промалювати листочкам прожилки, так? Використати коричневий, чорний або червоний кольори. Ось так, щоб було видно, що це в нас справжні листочки. Також за допомогою фломастерів ви можете якісь елементи додати на самі листівочки. Що можна намалювати, що ми асоціюємо з Днем знань? Букви, цифри. Так, вірно, дітки, можна і квіточки домалювати. Ну, я, наприклад, домалюю цифри.
П'ять, три, які забажаєте. Так, Лілечка, чотири. Підказуйте, які хто хоч бажає цифри. Один теж підійде. Так, дивіться, гарно, гарно. Також, що ми можемо ще зробити? Можна з журналу або з газети вирізати букву, буквочки, або е, зображення книжок і теж, що, дітки, теж приклеїти. Так. Серединки в нас залишилось, що порожнє місце, місто, місце, то ми можемо тут підписати, написати поздоровлене, теж якийсь малюночок намалювати. Дивіться, як я зробила. Так, теж намалювати листочки, цифри і поздоровлення. Так, дітки, подивіться, що це в мене. Так, дзвіночок. В школі великий дзвіночок, а в нас в дитячому садочку невеликий. І ось вона настала та хвилина, коли наш дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай буде рік для нас усіх щасливий.